Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Коли є спільний зовнішній ворог, Рада єдина як ніколи. Це стосується і законопроєктів, що прямо зачіпають інтереси самих депутатів. Сьогодні монобільшість «Слуг народу» не контролює повністю законодавчий процес у Верховній Раді, не вистачає голосів, тому більшість законопроєктів приймається за підтримки інших фракцій та груп, які за потрібні голосування просувають свої інтереси. Про це в інтерв'ю Главкому розповіла народний депутат України від фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк. До прикладу, у нас є законопроект про боротьбу з відмиванням коштів, де ми відносимо олігархів до високоризикових клієнтів. Це означає, що банки просто можуть таким клієнтам відмовляти. Але фракція «Європейська солідарність» дуже запереживала за олігархів і вимагала розгляду всіх 300 правок до цього проекту. І керівництво нашої фракції витрачає час, аби домовитися з керівництвом ЄС, аби вони цього не робили. Результат – олігархам поліпшений фінмоніторинг тільки заради того, щоб в залі не застрягли в розгляді одного законопроекту на кілька годин, розповіла нардепка. Василевська-Смаглюк також розповіла про те, що поступки, на які доводиться йти, задовольняючи вимоги певних депутатських міні-груп, ставлять під загрозу вступ України в європейське співтовариство. Коли є спільний зовнішній ворог, Рада єдина як ніколи. Це стосується і законопроектів, що прямо зачіпають інтереси самих депутатів. Наприклад, обмеження статуту публічної особи. Зараз депутати назавжди публічні особи і до них застосовується посилений фінансовий моніторинг на час каденції і 12 місяців після її завершення. А далі застосовується ризикоорієнтований підхід. Але депутату ОПЗЖ Григорію Мамці стало тяжко-важко від того, що потрібно постійно надавати підтвердження походження коштів. Його підтримали такі ж страждальці з усіх абсолютно фракцій. І вони більшістю голосів скасували цю вимогу, чим поставили під загрозу вступ України в європейське співтовариство. Проте задовольнили свої шкурняки, розповіла Ольга Василевська-Смаглюк. Зокрема, в урядовий законопроект номер 8008 про зміни до закону про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення, які мають у тому числі адаптувати українське законодавство до окремих стандартів FATF і вимог директиви ЄС, намагаються просунути поправки, які послаблять контроль за політиками. Як пише керівник Центру протидії корупції Віталій Шабунін, кілька депутатів подали поправки про скорочення строку перебування у статусі національного публічного діяча до 3 років після звільнення або лише коли на посаді. Міжнародні стандарти вимагають, щоб після звільнення політики залишалися під пильним моніторингом весь час. І саме це дуже не влаштовує окремих депутатів, зазначає Шабунін. Ініціаторами поправок є обраний від уже забороненої ОПЗЖ Григорій Мамка та представник Європейської солідарності Артур Герасимов. Наразі профільний комітет Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики відхилив ці поправки, але під час прийняття законопроєкту їх все одно будуть ставити на голосування. Водночас комітет виключив і норму, яка б дозволила ретельніший фінмоніторинг олігархів. Шановні депутати, не можна однією рукою імплементувати стандарти боротьби з відмиванням коштів, а іншою їх ліквідовувати, додав Шабунін. Нагадаємо, цей законопроект має встановити високий ризик ділових відносин на громадян РФ, російські компанії та компанії з співвласниками з РФ. Крім того, законопроектом передбачається включення олігархів до переліку клієнтів, яким фінмоніторинг зобов'язаний встановити високий ризик ділових відносин. Таким чином, усі поплічники Колишнього президента і надалі продовжують прикривати інтереси влади та деяких усім нам відомих гетьманів. Подібні дії з боку згаданих посадовців гальмують будівництво європейської держави і тим самим грають на руку ворогу. Кожен із таких Герасимових та мамок має бути позбавлений права голосу та притягнутий до відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.